У четвер Китай використав своє право вето, заблокувавши проєкт резолюції у Раді безпеки ООН. Документ запропонували США. Він стверджував право Ізраїлю на самооборону, закликав до гуманітарної паузи у війні в Газі та вимагав від Ірану припинити експорт зброї бойовикам. У середу на засіданні Радбезу ООН, що складається з 15 членів, 10 країн сказали проєкту так, 3 ні, а 2 не голосували. Резолюцію не було ухвалено, бо Росія і Китай наклали вето. Проти резолюції також проголосували Об'єднані Арабські Емірати. Додаткове голосування провели за резолюцією, підготовленою Росією, яка закликає до припинення вогню. Китай та Об'єднані Арабські Емірати були єдиними країнами, які проголосували за цей документ. Проти виступили США та Велика Британія. На початку тижня Білий дім застеріг від припинення вогню. Ми й далі стежитимемо за тим, щоб Ізраїль мав інструменти та можливості, необхідні для самозахисту. І, як ви вже чули, припинення вогню зараз вигідне лише Хамасу. Для ухвалення резолюції потрібно щонайменше 9 голосів, а також відсутність вето з боку США, Франції, Великої Британії, Росії чи Китаю. Посол Ізраїлю в ООН відреагував питанням, зверненим до Китаю. Він запитав, як би відреагував Пекін, якби джихадисти обезголовлювали та вбивали ваших дітей. Китай ще не засудив терористичних атак Хамасу. Він також чинить тиск на Ізраїль, щоб той припинив бомбардування Гази. Раніше ізраїльський уряд пообіцяв знищити терористичне угруповання.